Вітаю всіх! Ми з вами сьогодні продовжуємо розглядати тему степінь із натуральним показником. І розв'яжемо номер сто вісімдесят три, в якому треба порівняти з нулем значення виразу. Якщо ми значення виразу порівнюємо з нулем, то ми з'ясовуємо, додатним чи від'ємним буде даний вираз. Отже, всі вирази, які треба порівняти з нулем, представляють собою добуток, в даному випадку двох множників. Для того, щоб порівняти з нулем, треба визначити, додатним чи від'ємним буде кожен з множників. І так починаємо. Перший вираз – це добуток степенів мінус чотири в сьомому степеню і мінус дванадцять в дев'ятому степеню. І так, нагадаю, основа степеня – це є множник, який ми множимо сам на себе. В даному випадку це мінус чотири. Показник сім показує, скільки таких множників. Отже, мінус чотири в сьомому степеню – це добуток семи від'ємних множників. Показник сім непарний, отже, мінусу немає пари, і результат піднесення до степеня буде від'ємним. Над степенью мінус чотири в сьомому степеню ставимо знак мінус. Мінус дванадцять в дев'ятому степеню. Так як основа від'ємна, звертаємо увагу на показник. Показник дев'ять – це непарне число, тобто результат також буде від'ємним. А якщо ми знаходимо добуток двох від'ємних чисел, мінус на мінус при множенні дає нам знак плюс, тобто додатний результат, а будь-яке додатне число завжди більше нуля. Таким же самим чином визначаємо далі. Мінус п'ять в шостому степеню. Основа від'ємне число, але показник парний шість. Тому мінуси вишукались парами і перетворилися на плюс, тому що при множенні, як ми тільки що сказали, мінус на мінус дає нам плюс. У другого множника основа теж від'ємна. Показник непарний, мінусу немає пари, тому мінус сімнадцять в одинадцятому степеню дасть нам результат від'ємний. Плюс помножити на мінус дає нам від'ємне число. А від'ємне число будь-яке менше нуля. Переходимо далі. В третьому виразі в обох множниках показники парні. Якщо показник парний, то результат піднесення до степеня, результат множення буде числом додатним. А добуток додатних чисел є число додатне, яке завжди більше нуля. В сьомому виразі Звертаємо увагу на особливий множник нуль і згадуємо правило. Якщо один з множників дорівнює нулю, то і добуток дорівнює нулю. І байдуже, якими будуть інші множники. Наступний номер сто вісімдесят сім. В цьому номері треба скласти числовий вираз і знайти його значення. І так, ми маємо речення, яке записано людською мовою. Ми маємо записати його математичною і, тобто скласти числовий вираз. Це означає записати математичною мовою. І так, вираз такий. Квадрат різниці чисел сім і п'ять. Коли вам треба скласти числовий вираз, перше, на що ви маєте звернути увагу, це на перше слово в цьому реченні. Воно вам підказує головну дію. Квадрат. Тобто <clears throat> ми з вами маємо показник. Знаємо, що показник степеня два. Далі треба визначити основу степеня. Квадрат чого? Що ми маємо піднести до квадрату? Різницю чисел. Якщо основа степеня є різниця, ми її маємо обов'язково записати в дужках. Обчисліть, будь ласка, значення даного виразу самостійно, враховуючи, що в першу чергу ми виконуємо дію в дужках, а вже потім все інше. Друге. Різниця квадратів чисел сім і п'ять. Знов-таки звертаємо увагу на перше слово різниця. Тобто у нас є зменшуване, я поки точечкою поставлю, мінус якийсь від'ємник. І так, читаємо ще раз. Різниця чого? Квадратів. Квадрат – це є степінь. Якого числа? сім в квадраті і п'ять в квадраті. Дужок нема. Тому в першу чергу ми маємо піднести числа сім і п'ять до степеня, а потім знайти їх різницю. Виконайте це завдання самостійно. Обчислення. Третє. Звертаємо увагу на перше слово. Куб. Сума чисел чотири і три. Куб – це степінь. Куб – це показник. Тобто куб вказує на дію, що це піднесення до степеня. Що ми підносимо до степеня? Суму чисел. Тобто основа – це є сума чисел, тому ми її беремо в дужки, а куб – це показник три. Будь ласка, виконайте обчислення самостійно.
Четверте. Сума кубів чисел чотири і три. Перше, перше слово сума. Сума чого? Тобто у нас має бути два доданки. Куб, кубів чисел чотири і три. Як записати куб числа? Це буде чотири в кубі і три в кубі. Дорівнює. Обчисліть, будь ласка, самостійно. Не забувайте використовувати таблички на форзаці два і три. В номері сто вісімдесят дев'ять у нас питають, скільки в одному кілометрі міститься метрів, сантиметрів, міліметрів. І увага, нам треба відповідь записати у вигляді степеня числа десять. Ну, давайте по черзі. І так, визначаємо в першому випадку, скільки в одному кілометрі міститься метрів. Ми це добре пам'ятаємо, в одному кілометрі тисяча метрів. А далі знов-таки ставимо знак дорівнює і запишемо число тисяча у вигляді степеня числа десять. Коли у нас є таке завдання, нам треба записати число у вигляді степеня числа десять, це означає, що десять – це основа степеня. Нам треба визначити показник, тобто скільки разів число десять треба помножити само на себе, щоб отримати тисячу. Нескладно здогадатися, що це треба зробити три рази, тобто десять в кубі метрів. Ми з вами добре знаємо з курсу початкової школи. Коли ми множимо розрядні одиниці, ми множимо, незважаючи на нулі, а потім приписуємо нулі з усіх множників. Те ж саме ми робили і тут. І так, далі в одному кілометрі скільки міститься сантиметрів. Ми добре знаємо, в метри ми тільки що перевели. В одному метрі сто сантиметрів. Тому це у нас буде один кілометр, це у нас буде сто тисяч сантиметрів. І знов-таки запишемо у вигляді степеня числа десять. Скільки нулів, такий і показник, тому що у нас з вами основою є число десять. Якщо б основою було число сто, була б інша ситуація. Так, ой, ага, все правильно, в п'ятому сантиметрів. Так, і міліметри. І так, знов-таки, краще буде сантиметри перевести в міліметри. Да? Всі знаємо, що в одному сантиметрі десять міліметрів, і тоді в одному кілометрі мільйон цих самих міліметрів. Так.
І мільйон – це десять в шостому степеню міліметрів. Отже, числа з багатьма нулями незручно записувати дуже довго. А ось записуючи їх у вигляді степеня, ми отримаємо такий короткий запис. В номері сто дев'яносто п'ять нам треба з'ясувати, які з чисел є коренями рівняння. Нагадаю, коренем рівняння називається число, яке, будучи підставленим в рівняння, обертає його на вірну рівність. Отже, для того, щоб перевірити, чи буде число коренем рівняння, треба замість х підставити дане число. Але давайте подумаємо перед тим, як підставляти. Х в четвертому степеню дорівнює шістнадцять. Ну, по-перше, число шістнадцять парне, тому будь-яке непарне число, додатне воно чи від'ємне, коренем не буде. Тобто числа мінус три, мінус один, один і три одночасно відпадають. Вони не можуть бути коренями. Одиницю скільки разів не множ саму на себе буде одиниця, а трійка число непарне. нуль також у нас з вами не може бути коренем рівняння х в четвертому степеню дорівнює шістнадцять, тому що нуль підносимо, знов-таки множимо на нуль, у нас результатом буде нуль. Залишаються можливі корені, це мінус два і два. І так, давайте підставимо. Замість х число мінус два. Нагадую, якщо основа степеня є число від'ємне, ми його маємо обов'язково записати в дужках. Праву частину рівняння ми переписуємо. Показник чотири нам говорить, що результат буде числом додатним. два в четвертому степеню, будь ласка, користуємось табличкою на форзаці два. два в четвертому степеню – це буде шістнадцять. В результаті підстановки замість х числа мінус два ми отримали правильну рівність. Таким чином ми можемо зробити висновок, що мінус два – це корінь рівняння. Ну, з числом два зрозуміло, така ж сама історія. Тут взагалі все набагато простіше, тому що мінуса немає. Отже, робимо висновок два корінь рівняння.
Так, друге рівняння. Х в п'ятому степеню дорівнює мінус двісті сорок три. І знов-таки не поспішаємо підставляти все підряд. Давайте спочатку відкинемо ті числа, які сто відсотків не можуть бути коренями. Це додатні числа і число нуль. Чому? Тому що показником степеня є число непарне, а результатом є число від'ємне. Додатне число в будь-якому степені дасть нам додатний результат. Тому коренем не може бути додатне число. Залишаються від'ємні числа. Мінус і одиницю ми теж можемо відмі-, від, відкинути, тому що з мінусом вона чи без мінуса одиниця в будь-якому степені буде одиницею. Мінус два ми теж можемо відкинути. Чому? два число парне. І при множенні само на себе двійка нам дасть парне число, а двісті сорок три число непарне. І так у нас з вами залишається одне єдине число, яке ми маємо перевірити, це число мінус три. Так. Праву частину рівності ми переписуємо. Так, показник п'ять вказує на те, що результат буде від'ємний, непарна кількість від'ємних множників. Далі три в п'ятому степеню, знов-таки табличка два степені числа два і три. три в п'ятому степеню, це у нас буде дійсно двісті сорок три. Так як після підстановки і обчислення рівність перетворилась на вірну, ми можемо зробити висновок, що мінус три – це дійсно корінь рівняння. Так, ідемо далі. Третє рівняння. Так, а ось в третьому рівнянні, на відміну від перших двох, у нас тут уже є сума і можливі різні варіанти. І так, ну давайте одразу. Дивіться, число нуль сто відсотків, сто відсотків коренем не буде, тому що обидва доданка містять х, якщо підставити нуль, буде нуль. Тобто сто відсотків не підходить. Так, далі давайте перевіряти. Давайте перевіримо в якості кореня число одиниця.
Підставимо замість х одиницю. один в квадраті додати один дорівнює два. Повторюю ще раз, праву частину ми переписуємо. Так, одиниця в будь-якому степені буде одиниця, плюс один це буде два, два дорівнює два. Отже, ми отримали правильну рівність, тому робимо висновок, що число один буде коренем рівняння. Корінь рівняння. Сподіваюсь, вам зрозуміло, що нема сенсу підставляти числа два і три. Тому що, якщо б у нас навіть не було квадрату, х два плюс два вже чотири. Ми вже не отримаємо правильну рівність. З числом три така ж сама історія. Так, давайте перевіряти від'ємні значення. Так, мінус одиниця. Ну, давайте підставимо. Комусь, можливо, це і очевидно. Так, зверніть увагу. Ми замість ікса підставляємо мінус одиницю, тому знак плюс в нашому рівнянні перетворився на мінус. Мінус одиниця в квадраті буде одиниця, показник два парний, і він скушав мінус наш, знищив його. один мінус один буде нуль, не дорівнює два. Тобто число мінус одиниця не буде коренем рівняння. Перевіряємо двієчку, знов-таки будьте уважними. Ми з вами від'ємний. Якщо основа степеня є числом від'ємним, обов'язково записуємо його в дужках. Так, мінус два в квадраті. Квадрат – парне число, тому два мінуса перетворяться на плюс два в квадраті – чотири. чотири мінус два – два, два дорівнює два, це правильна рівність. І ми робимо запис, що число мінус два – корінь рівняння. Ну, сподіваюсь, ви здогадалися, що мінус три можна не підставляти. Да? Якщо ми навіть усно з вами обчислимо, мінус три в квадраті дев'ять, дев'ять мінус три, два не буде. Ну, тому не будемо гаяти час на е, запис. Так, будь ласка, закінчіть і четверте рівняння розв'яжіть самостійно. Спочатку подумайте, які числа можна не підставляти сто відсотків. Ну, якщо ви таких не знайдете, не здогадаєтесь, тоді підставляйте по черзі кожне число і перевіряйте відповідь.